Мої любі сонечки, вчора дещо сталося надзвичайно важливе під час налаштування вечірнього, моєї вечірньої молитви. Завжди це відбувається само по собі. Робота Бог проводить через мене. І вчора він через мене розширився на всю планету. І я гігантський портал на всю планету, через який проходять всі люди, все суще. Я бачу, як проходять люди, які вибрали світло, і вони такі світяться, світяться, біжать і піднімаються до Бога такі золотисті світлі зернятка. Середина – це людей, які вибирають або піти зцілення туди-сюди, вони так ходять зараз, вибирають або туди, або сюди. І є частина людей душ, які взагалі не вибирають підійматися до Бога у цьому зціленні. І я побачила, що на планеті буде тільки десь, як я вже казала неодноразово, між іншим, 1/3 людей, і вони для мене, ці душі, виглядали як золоті, такі золотисті душі, які вибрали жити в світлі. І так само я хотіла всім серцем ще розширитись, можливо, подарувати світло ще всім всесвітам. Але поки що Бог мені показав, щоб я цю роботу спочатку зробила, щоб перевела людей до нього, до людей в п'ятий вимір і вищі виміри свідомості, щоб люди вийшли зі старого світу. Ви бачите, мої сонечки, що старий світ руйнується, і це просто зараз, знаєте, земля третього виміру, вона виглядає так, як, знаєте, з кришкою все накривається, і, звичайно, те, що там закрито, якщо ваша свідомість закрита, якщо ви не готові розширяти свою свідомість через Бога, то ви будете йти в зцілення, мої любі. Я, звичайно, розумію, що багато хто не розуміє взагалі, про що я говорю, і це є нормально, тому що все і всі в божественній волі. Але всі події зараз на землі, вони будуть відбуватися саме таким чином. І те, що я вам розказала, це на тонкому плані, і воно завжди проявляється на фізичному. Тобто зараз, в принципі, іде якраз оце сито земля, як велике сито, і зараз просіються душі, хто куди. Зараз ми якраз живемо в ці часи, і це не початок, ну і не кінець цього, і навіть не середина ще. Люблю вас, мої сонечки.